На балансі у комунального закладу «Спорт для всіх» Болградської міської ради знаходиться 12 спортивних об'єктів. Це як майданчики, так і спортивні зали. На сьогоднішній момент вони підтримуються трьома штатними одиницями та завідуючим господарством. Вони знаходяться на території всієї Болградської громади, більшість, звісно, у місті Болград. Проте у нас були і є на сьогоднішній момент певні моменти із їх благоустроєм. Дякую Болградській міській раді, відділу культури, туризму, молоді та спорту за те, що в нас на сьогоднішній момент є люди, які можуть обслуговувати та працювати навколо цих майданчиків. З початку осені 2024 року почали працювати над тим, щоб збільшити кількість наших штатних одиниць, тому що на балансі ЦФЗН «Спорт для всіх» була лише одна штатна одиниця. Це нереально підтримувати два огромних зали, велику кількість майданчиків. Тому ми вийшли з ініціативою до Болградської міської ради, до відділу культури з тим, щоб написати письмо і збільшити кількість штатних одиниць. Була проведена неймовірно велика робота, тому що для того, щоб ці одиниці отримати, потрібно постаратися, написати обґрунтування, листи і так далі. У нас є досить велика кількість ініціатив з приводу них, тому що ці майданчики мають покращуватися, в нас є куди рухатися. По-перше, ми виходимо з ініціативою на громадський бюджет з покращенням покриття на майданчику за площадю 28 червня, а саме волейбольного майданчику, баскетбольного. За ці 5 років, як він використовується, покриття стало не в дуже гарній якості. Ми вже зв'язуємося з сметчиками, які мають порахувати та викласти нам певну суму. Сподіваюся, що дана ініціатива, у нас буде можливість для того, щоб покращити цей майданчик. Навколо кожного з цих майданчиків потрібно працювати, тут потрібно знаходитися. Ми бачимо, що це реально працює, бо з 1 січня, коли нові люди з'явилися, нові штатні одиниці, то стан цих майданчиків покращується. Коли мінімально їх підтримують, мінімально тут знаходиться людина, все йде на краще. Спортивний майданчик на базі комплексу по вулиці Віктора Церклевича. Ми сподіваємося, що це буде тренажерний майданчик з інклюзією. По-перше, для людей з інвалідністю, для людей зі Збройних сил України. На жаль, ми повинні це консультувати і повинні працювати з ними. Цей проєкт вже є. У нас є готові цифри, готовий проєкт. Ми шукаємо грантодателів, шукаємо можливості для інвестування конкретно для цього проєкту.